Доброго вечора, шановні громадяни! Мене звати Ганна, і планета Пердак звернулась до мене, щоб я розповіла про своїх членистоногих мешканців, співмешканців, які живуть разом зі мною, тобто про павуків. Я зараз в Миколаєві, і це мій дім, і тут їх дуже багато. Хоча це просто звичайна квартира, але вони дуже люблять тут селитися і поїдати всяку мошку, яка в мене заводиться. Вот. І в мене є декілька історій про них. Можливо, вони не дуже фонтанічно цікаві, але доволі цікаві. І що може бути краще, ніж скоротати ці сумні, похмурі, іноді без світла, часто без світла, листопадові будні, ніж декілька історій про павуків. Прошу. В общем, ця історія почалася з того, що я побачила, чим павуки можуть бути корисні в хаті. Я уїжджаю зі своєї квартири часто і зачиняю всі вікна та двері, звісно, і все одно якимось чином сюди просочується багато якоїсь комашні і так далі. І просто тусить тут на потолку, дуже багато їх там на стелі сидить. Потім, а якщо відкрите вікно є тут, то взагалі залітає, бо я біля річки дуже багато челіків. Вот. І павуки, поки мене нема, виконують роль прибиральників. Вони все це зносять зі стелі, звсюду ловлять, їдять. І потім під стіною, тут є одна стіна, під якою я зараз сижу, оця от вона, під нею лежать трупики цих комашок маленьких. Це означає, що чистильщики виконали свою роботу, і комахи жодної до мого прибуття вже тут немає. От тільки трупики і все. А самі чистильщики, вони десь по норах прячуться, ховаються і не показують. Зарплату я їм, звісно, не плачу. А друга історія відбулася у ванній кімнаті. Вони також тут люблять тусити, бо тут є водичка, я так розумію, що вони люблять водні процедури. Бо як ще інакше пояснити те, що я постійно знаходжу тут якихось павуків, особливо під цією занавіскою. Коротше, я стою в душі, вони потім тікати починають. Я чекаю, поки він утече, іноді допомагаю, типу, чувак, підтримую йому, щоб він втік вже з цієї ванни. І це все. Ну, в принципі, тобто, ну, ванну ми разом не приймаємо. Ну, але я помітила, що ванну кімнату вони люблять і тусять тут. І третя історія. Вона навіть не історія, а просто спостереження. Що коли я заходжу додому і мене немає тут місяць, або іноді навіть більше, то я бачу, як павуки захоплюють дім. Не те, що я якби з ноги прям розриваю їхні там наплетені полотна павутини, але щось на кшталт. Тобто я бачу павутину навіть в своїх кросівках біля входу, на кухні, там Біля ліжка на стелі я це прибираю, щоб поїхати і побачити знову, коли повернусь, що вони тут все оплели. Я так колись жила в карпатському будиночку в горах і також їздила дуже надовго. І коли поверталась, то бачила, що дім без мене живе абсолютно своїм життям. Там були не тільки павуки, але ще й маленькі жучки, що точили дерев'яну підлогу, в такі маленькі дирочки в ній робили. Потім там навіть десь в туалеті оси звили собі гніздо з таких трубочок. Вот. А павуки, да, павуки над цим цим царюють, вони завжди знайдуть собі їжу. Особливо вони люблять комах, що живуть один день. Здається, називається поденки, паденки, не знаю, як точно. Вот, тому така от павуча філософія. І філософія будинків, які живуть без людей довго. І так, історії – це, звісно, добре, але краще вам показати цих павучків вже, якби, ну, щоб ви побачили, як вони виглядають. Я вирішила пошукати деякі екземпляри, деяких не екземплярів, а особистостей. І знайшла дуже швидко величезну особистість. Зараз покажу, яку. Оце Петро, і він не хоче спілкуватись, і якби він сразу утікає, і тут біля рушничка застряг кухонного. Ага, ну, в общем, Петро доволі, в нього нема, ну, в общем, він, бачите, що він робить? Він, в общем, тече вниз, і це значить, що все-таки він інтроверт, і я поважаю його особистий простір, тому вибачте, папа Петро, можете з ним попрощатися. От він тут що-то дерганий дуже, ну ладно.
Павуки – одна з найбільш різноманітних і чисельних груп членистоногих в Україні. На нашій території проживає понад 1000 видів, що належать до десятків родин, від крихітних стрибунчиків до великих хрестовиків і вовчих павуків. Вони є ключовими хижаками в екосистемах, зокрема контролюють чисельність комах, передусім шкідників. Павуків можна знайти практично всюди – у лісах та парках, серед Полісся і Карпат, на луках та у степовій зоні, на болотах і у заплавах. Також вони знаходять собі прихисток в підвалах, на горищах, балконах, фасадах будинків і просто в квартирах. Серед видового різноманіття цих членистоногих можна виділити наступних особин: павуки тенетики, хрестовики, павуки-стрибуни, павуки-вовки. Окрім слід виділити найбільшого павука України, якого українською носить наукову назву тарантул південно-руський. В народі ж називається павук волоський або мизгір. У той же час в Україні живе єдиний павук, який вміє плавати. Це доломеда, вона може занурюватись під воду до 15 хвилин. У всіх павуків тіло складається з двох частин. Верхня частина відома як просома, головогруди. Вона містить очі, хеліцери, педипальпи та ноги. В свою чергу хеліцери і педипальпи Пальпи – унікальні видові ознаки, по яким можна відрізнити павуків від комах чи то інших тваринок. Хеліцери – це перша пара головних кінцівок, що використовується як щелепи для захоплення та розривання здобичі, тоді як педипальпи є другою парою ротових кінцівок. Нижче просоми знаходиться опістосома або черевце, м'якіша частина, де розташовані легеневі мішки, шийковіддільні бородавки та внутрішні органи. Розміри тіла різняться від виду до виду. Дрібні види, стрибуни, домашні павуки зазвичай мають від 3 до 7 мм, хрестовики і тенетики від 8 до 15 мм, павуки-вовки від 20 до 35 мм, тоді як найбільший павук України, тарантул південноруський, може сягти до 35-40 мм і мати розмах ніг до 7-8 см. Усі павуки мають 8 ніг, зазвичай довші за тіло в 2-6 разів.
Доброго дня, громадяни! Ми вирішили скористатися довідником найлячніших натуралістичних закапелків України, щоб навідатися до одного з них. Зараз ми знаходимося біля входу до атракціонного містечка Чернігівського парку культури та відпочинку, для місцевих просто горсаду. Як ми бачимо, у парку оголошена безстрокова перерва. Видок, м'яко кажучи, не дуже, але це те, що нам і треба. Давайте проникнемо із заднього входу. У довіднику вказано, що цей натуралістичний закапелок відомий своїми павуками. Місцеві жителі навигадували купу легенд на цей рахунок. Дітлахів і досі лякають, що їх викрадуть павуки-педофіли, якщо вони будуть гуляти тут без нагляду. Хтось навпаки каже, що павуки викрадають молодичок і молодиків, щоб поласувати їхньою молодістю. Тож будемо насторожі. Вайб як зі Stalker 2, але це не гра, громадяни, це дещо куди серйозніше. Без прикрас, так би мовити. Громадяни, зараз нас чекає просто фантастичний залаз. Під цим словом, для тих, хто не знає, розуміється, несанкціоноване проникнення на певну територію в дослідницьких цілях.
Ми далі спілкуємось пошепки. Ми майже на місці.
Почекай. А це що?
Я ще ніколи не бачила таких коконів. Можна тільки уявити, якого розміру павуки з'являться на світ з них. Блін, та це реальне павутиння. Треба звалювати, поки їхня мамуля не прийшла оглянути своє чадо. Фух, нарешті здрипали. А це що таке? Кому не скажіть, дивитимуться як на сумасшедшу. Як по попі? Та це ж людина! Не можна його тут лишати.
Павуки мають одну з найрізноманітніших і найскладніших форм шлюбної поведінки серед безхребетних. Їхні ритуали включають вібрації, танці, демонстрації кольорів, подарунки, хитромудрі сигнали та обережну комунікацію. Адже для самця процес залицяння завжди пов'язаний з ризиком бути з'їденим. Шлюбна поведінка у кожного виду особлива, так самці тенетники і хрестовики обережно підходять до павутиння самиць і створюють вібраційні сигнали, ритмічно зачіпаючи окремі нитки. Вони немов грають на павутині, щоб самиці розпізнали їх як партнерів. Тоді як стрибуни мають розвинений зір, тому залицяння у них це танець перформанс. Самець піднімає передні ноги, робить віялоподібні рухи, виляє черевцем, демонструє яскраві кольорові ділянки тіла. Деякі особини навіть підстрибують у такт рухам самиці. В свою чергу самці павуків-вовків створюють вібрації ґрунту, стукаючи черевцем або ногами. Часто їх можна почути над людським вухом як ледь чутні клацання. Також у павуків-вовків є унікальна видова особливість: самиця носить кокон, прикріплений до черевця, а після народження малюки сидять у неї на спині кілька днів, а то й тижнів. Саме запліднення павукоподібних непряме. Самець наповнює свої педипальпи спермою, створюючи маленьку сперматичну павутинку.
А потім вводить її у статевий отвір самиці. Самці завжди обережні, тому що самиці нерідко сприймають їх як здобич. Через це виникла складна система сигналів, яка допомагає ідентифікувати себе не як їжу. Якщо звернутися до харчування павукоподібних, то слід зазначити, що це хижаки. В Україні вони займають одну з ключових екологічних ніш, контролюючи чисельність комах. Харчування у різних груп павуків дуже різниця, залежить від поведінкових особливостей. Однак здебільшого основу раціону становлять різноманітні дрібні комахи, мухи, комарі, метелики, дрібні жуки, інші павуки, канібалізм у межах виду не рідкість. У великих видів це також можуть бути дрібні хребетні, пуголовки, маленькі рибки, новонароджені гризуни, що є рідкістю, але можливі випадки. Павуки не можуть жувати, вони впорскують ферменти у здобич, які розріджують її тканини, а потім висмоктують сок з поживних речовин. Стратегії полювання унікальні для кожного виду. Так, хрестовики і тенетники сидять немов в засідці в центрі павутини, займаючи характерну позу, коли помічають жертву, то блискавично підбігають до неї, паралізують укусом, а потім обмотують шовком. В свою чергу стрибуни перед стрибком роблять розвідку, повільно наближаючись, завжди прикріплюють за собою страховочну нитку на випадок промаху. Окремо слід виділити павуків-вовків, які унікальні тим, що полюють без сіток бігом. Їхня стратегія – це спринтерська атака, жертвами стають жуки, мухи, слимаки, дрібні павуки.